Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про Міжнародний день миру. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Віктор Гюго казав, яким не було б наше сьогодні, мир – це наше завтра. Поміркуйте, які асоціації викликає у вас слово «мир». Злагода, мирне життя, тиша, радість, розваги, спокій, добро, щастя, гармонія. А тепер створіть асоціативний кущ зі словом «мир». Міжнародний день миру встановлений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н від тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року і відзначається у третій вівторок вересня. Згодом Генеральна асамблея в резолюції п'ятдесят п'ять двісті вісімдесят два від сьомого вересня дві тисячі першого року ухвалила, що починаючи з дві тисячі другого року Міжнародний день миру буде щорічно відзначатися двадцять першого вересня. Асамблея заявила, що День миру буде відзначатися як день глобального припинення вогню і відмовлення від насильства, запропонувавши всім державам і народам дотримати припинення воєнних дій протягом цього дня. В Україні День миру закріплено відповідно до указу Президента України номер сто від п'ятого лютого дві тисячі другого року. В якості емблеми на двадцять перше вересня Міжнародний день миру використовувалося зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресу прихильників миру, що проходив у Парижі у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Зображення виконано за мотивами біблійної легенди про те, що Господь в знак примирення після Великого потопу надіслав Ноїв ковчег голубку з гілочкою оливи. Згадаємо цю біблійну легенду.
Біблійна легенда розповідає, що після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатись, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілку, як свідчення благодатних умов для проживання. Це був знак приходу миру і оновлення життя. Щороку в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку цього дня о десятій годині за місцевим часом проводиться особлива церемонія. Генеральний секретар ООН в своїй промові закликає народи всього світу відмовитись від війни, насилля і жорстокості. Після цього удар дзвін миру і хвилина мовчання. Цей дзвін був відлитий із монет, які зібрали діти із шістдесяти країн світу. Японія подарувала його ООН в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому року. На ньому написано «Хай живе мир у всьому світі». Звук цього дзвону – це нагадування людям, що найцінніше в житті – саме життя. Неподалік Хіросіми жила дворічна дівчинка Садако Сасакі. Через десять років вона захворіла на лейкемію. Це було наслідком ядерного вибуху. Щоб додати дівчинці сили для одужання, лікар сказав, що вона має зробити тисячу білих паперових журавликів, і тоді хвороба відступить, бо цей птах священний і живе дуже довго. Садако повірила, і в її палаті почали з'являтися білі фігурки. Хвороба прогресувала, тому однокласники вирішили їй допомогти. Вони самі виготовляли журавликів і залучили до цього своїх друзів. Незабаром звістка про них розійшлася по всьому світу. У Японію звідусіль летіли білі журавлики. Усі хотіли допомогти дівчинці. Журавлина зграя давно переросла тисячу, але, на жаль, не змогла перемогти страшну хворобу. Садако померла. Японські школярі та їх батьки в пам'ять про загиблих від ядерної зброї зібрали кошти і створили парк миру. Там встановили статую Садако, яка тримає журавлика в руках. Вона є символом неприйняття ядерної війни та протесту проти неї. Цей пам'ятник отримав назву «Дитячий пам'ятник миру».
Ця історія вразила весь світ. У багатьох містах встановили пам'ятні знаки. А тепер виконайте завдання вправа впродовж речення. Мир – це, війна – це. Чому важливо, щоб у світі панував мир? А тепер давайте пригадаємо прислів'я про мир. Встав пропущені слова. Розгляньте хмаринки слів. Створіть міні-розповідь з запропонованих слів. Створіть свої хмаринки слів зі словом мир. Створіть сенкан зі словом мир. Об'єднайте запитання і відповіді. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні було порушене мирне життя. Багато людей змушені покинути свої домівки, хтось назавжди втратив дім, своїх близьких, змушені ховатися від вибухів. Багато батьків переживають за своїх дітей, які беруть участь у бойових діях, щоб захистити нас з вами. Напишіть свою думку, що для тебе означає мир. Розфарбуйте розмальовку «Символ миру». Голуб є символом миру. Створи паперового голуба миру, скористайся схемою. Розглянь, які можуть бути варіанти створення голуба. Нехай на землі завжди панує мир. Бажаю мирного життя.